Мене часто учні, клієнти питають, чи треба не їсти м'ясо на шляху до духовності. Є в кармічному менеджменті така, такий кармічний закон, що якщо ви розумієте, що заради вас вбивають тварину, щоб ви її з'їли, да, що це смерть, ви забираєте життя в іншої живої істоти. І це негативна карма, ви собі напрацьовуєте. Але я хочу сказати так, що ми сюди прийшли в це життя не в святості проживати його, у кожного індивідуальний шлях до свого пробудження, до своєї духовності. І якщо ваше тіло відчуває, якщо ви відчуваєте, що ви не можете тут і зараз відмовитись свідомо від споживання м'яса, то не треба себе насилувати. Я веду людей м'яко, я за те, щоб людина сама змогла і відчула, коли їй потрібно від цього, да, відмовитись, чи вона хоче взагалі це робити. Я, як практик, який багато років практикує, я навчаю людей ченелінгу, передаю ченелінги, веду їх до з'єднання з вищим я, їхньою душею, їхнім чистим каналом і янголами, і працюю в енергопрактиках, постійно скажу так, що різні періоди мого життя я то їла м'ясо, то не їла м'ясо. І це була тільки потреба мого внутрішнього. Да? Тобто я розуміла, що зараз мені це не потрібно, мене не тягне, я не хочу. Але були періоди, коли було дуже важко, складно, і я поверталась до м'яса. І це нормально, я за це себе не корю. Ми сюди прийшли не в святості проживати це життя. Духовний шлях різний. Хтось йде через релігію, хтось йде через Творця Вищого, через духовність, хтось йде через інші, да, свої моменти і пробуджується. І для кожного це індивідуально, це ваш досвід, досвід вашої душі. Вам ніхто не може указати, як буде вірно для вас. Тому я людей навчаю з'єднатися, як, да, з'єднатися зі своїм вищим я, з душею, як почути його, щоб людина чула себе в першу чергу, як їй потрібно, як буде краще для кожного індивідуально. І я хочу сказати, що не та історія з м'ясом моя, коли я їла, і не зараз, коли я не їм, ніяк не вплинула на мене в плані духовного мого пробудження і розвитку. Я дуже багато напрацьовую, я дуже багато веду людей, і це дає мені напрацювання, да, мою свідомість, я пропрацьовую сама з іншими практиками, наставниками, до кого я ходжу, і веду людей. І це, це дає мені оцей шлях далі. Але це моя історія індивідуальна. І от дивіться, є такий момент, коли ми багато, от, наприклад, я як практик працюю, та, я постійно зв'язана з вищими силами, з янголами, я постійно з ними спілкуюся, я постійно проводжу людей через це. І тоді моє тіло просто не потребує м'яса, воно не хоче, воно навіть їжі не завжди потребує. І, ну, іноді мені не хочеться просто їсти. От, і да, я можу там щось поїсти, там якісь овочі, але ну, просто нема потреби. І це не тому, що там Це погано чи добре, чи це я супер просвітлена, чи ні. Це тому, що такі вібрації в тілі. Чим більше ви в потоці, тим більше ви по-іншому починаєте вібрувати. І тілу також в роботі, якщо ви тільки новачок входите в це, треба час перестроїтись, це як качати м'язи, ви накачуєте енергію, ви формуєте себе по-іншому, інші вібрації, інші, да, енергії, це зовсім зовсім інша структура, і треба це інтегрувати, і цьому потрібен, да, час, це баланс. От, тому а, це вибір кожного. І якщо ви відчуваєте, що да, я би хотів відмовитись, да, від такої їжі, від м'яса, але не можу, тоді вам треба почати займатися енергопрактиками, і чим, чим більше ви почнете повищувати свої вібрації, тим скоріше вам не захочеться їсти, да, цю їжу, і спокійно, без якогось тягаря, без якогось там стримування себе, тому що все, що йде, знаєте, через силу, це не є дуже добре. Я за м'яке ведення, я за те, що людина повинна сама свідомо до цього прийти і це обрати. От тоді це робота, от тоді це дійсно шлях в духовність і свідомість. А якщо вам це цікаво, якщо вам цікава, да, тема ченнелінгу, я запрошую вас на перший місяць наставництва, там йде повне навчання по ченнелінгу, а після цього є другий місяць, який ви хочете, можете взяти, да, як додатковий, і там вже йдуть енергопрактики на опрацювання своєї енергії, на те, як з нею працювати, зі своєю, напрацювати енергоімунітет, це мій особистий термін, так як в нас є імунітет, да, тіла, здоров'я, так і є імунітет, енергоімунітет. От, і далі я навчаю хронікам Акаші вже після цих всіх рівнів, тому що це важливо поступово. Да? Ченнелінг – це як база для людини. І після цього ви можете рухатись далі.